дві тисячі чотирнадцятий рік, три і п'ять, газ, бензин, Америка, привозилася для себе в дві тисячі дев'ятнадцятому році, самі собі привозили і самі її робили. Покажемо зараз він код. Лайтова попередку, зібрана по оригіналу, фарбованих всі запчастини на автомобілі оригінальні, капот оригінальний, не фарбований, підфарбовувалось тільки два передніх крила, бампер, фари по оригіналу, максимальна комплектація, яка йшла на цих автомобілях, підігрів лобового скла, датчики сліпих зон, електрокришка багажника, електросидіння, пам'ять сидіння, сліпі зони в дзеркалах, блокіровка, автомат, круїз, сім місць, люк, музика джей бі ел. В цій машині є все, що на сьогоднішній день потребує сучасний автомобіль. Пошли покажу, що це за машина. чотирнадцятий рік, сама жирна і повна комплектація, своя домашня машина, повністю обслужена, обслуговувалася згідно регламенту, кожних десять тисяч, оригінальними запчастинами. Має вид дуже класний колір, такий гірчичний. Машина не заїжджена, не запілена. До речі, у нас два ключа. Заморочилися, да, зробили другий ключик. Світлий салон, темна підлога, але подивіться на цей стан. Автомобіль був куплений в Америці з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Наразі на автомобілі сто п'ятдесят тисяч. Більшість на цьому автомобілі їздили по трасі, тому автомобіль не задовбаний. Три зони клімата, позаду капітанське сидіння, ніде нічого протертого, поломаного, шторки, дерево, класна музика, люк, сім місць, сім місць, газ три і п'ять. Також на даху в нас релінги, ще додачу віддамо до автомобіля бокс. Автомобіль дуже часто їздив і їздить за кордон, тому дуже необхідна річ. Також у нас присутні ззаді фаркоп, електрокришка, камера заднього огляду. Один єди-, єдиний власник в Україні, який сам собі привозив цей автомобіль і який сам його і ремонтував, і який за ним всі ці роки доглядав. Оце автомобіль власника, тобто це не сарай якийсь там запіляний. Везде коврички постелені, ніде нічого ногами не побито. Хоча також є діти, да, вони їздять в цьому автомобілі, але коли ти з автомобілем дивишся, він бу-, має ось такий стан і отакий вигляд. Також підігріви дзеркал, тут повна електрика, нічого не протерте. Ось дивіться на водійське сидіння. Сидіння не шите і воно не фарбоване. Підігріви сидінь, обдуви сидінь. Такий здоровенний тут бардачок. Місця в цьому автомобілі більше, чим достатньо. На пробізі сто сорок одна тисяча по автомобілю було зроблено великий сервіс. Повністю обслужена по двигуну, замінено всі абсолютно рідини по автомобілю, в роздатці мастило, в мостах мастило, в коробці мастило, замінені тормозні, е, диски разом з колодками, замінені передні рычаги, по двигуну замінювалися свічки, мастило з абсолютно з усіма фільтрами. Наразі пробіг на автомобілі сто сорок дев'ять тисяч.
Тобто сів і поїхав. Будь-яке С Т О. Іди сюди, покажи відразу ВІН-код, щоб могли перевірити по, по Америці. Але я думаю, кому дійсно цікаво, то вже по номерах витягне. В принципі, ВІН-код це ніякого там труда не составляє абсолютно. От така є домашня наша Toyota Highlander три і п'ять, газ, сім місць. Сама максимальна, сама жирна їхня комплектація. Кого вона цікавить, будь ласка, звертайтесь. Це не якийсь там лах, це хазяйська, обслужена, чесна машина від першого власника в Україні. Toyota Highlander в продажі.